Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу LINCOLN MKZ, 2017 рік, повний привід. Машинка запускається і їде на гарній комплектації, на гарних фарах, гарний колір, 2.0 бензин, повний привід. Автомобіль має 77 тисяч миль пробігу. Ззаді гарно виглядає. Машинка має пошкодження по криші, на світлому салоні, безключовий доступ, електросидіння, мультируль, гарний екранчик, підігрів сидінь, ще є вм'ятинка на капоті. Тому, кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.